Вісім років після початку війни в Афганістані адміністрація США намагається змінити неефективну стратегію дій у цій країні. Президент Обама у четвер провів чергові консультації з цього приводу, цим разом зі своїм віце-президентом Джозефом Байденом та державним секретарем Гіларі Клінтон. Влада США намагається щось змінити, адже згідно з останніми опитуваннями війну в Афганістані підтримує лише сорок відсотків американців. Чим довше триває війна в Афганістані, тим більше її порівнюють з спробою США не допустити комуністів до влади у В'єтнамі півстоліття тому. Аналізуючи помилки В'єтнамської війни, експерти закликають американських високопосадовців не наступати на ті ж самі граблі. Тему продовжує Марія Юнко.
До кінця цього року американський контингент в Афганістані становитиме шістдесят вісім тисяч. Сьогоднішню місію США в цій країні дедалі частіше порівнюють із вторгненням Америки у В'єтнам п'ятдесят років тому.
Being in Afghanistan was all too familiar to problems not only in Iraq, but in Vietnam years ago, that we lost for similar reasons half a century earlier.
Ситуація в Афганістані подібна не лише до ситуації в Іраку, але й у В'єтнамі. Сьогодні ми ведемо війну, яку ми програли через дуже подібні причини півстоліття тому.
Сили США та НАТО ведуть війну проти талібів в Афганістані за стратегією, подібною до тієї, яку було використано у боротьбі проти бойовиків В'єтнамського національного фронту визволення у шістдесятих роках. І хоча уніформа і бойове обладнання помітно змінились, тактика виявлення ворога, який розчиняється у місцевому населенні, залишається тією ж. Ветеран В'єтнамської війни і радник колишнього держсекретаря США Коліна Пауелла Лері Вілкерсон каже, що однією із найбільших паралелей у цих двох військових конфліктах є корумпованість місцевих урядів.
I see the same thing developing in Kabul.
У Кабулі відбувається те ж саме, що і у Сайгоні.
I see a corrupt leader. I see a leader who has as a vice president one of the most corrupt men, Fahim, in Afghanistan probably.
Я бачу нечесного лідера, віце-президентом якого є один з найбільш корумпованих людей в країні.
I see a leader who may have even orchestrated or tried to orchestrate his own supermajority in the current elections uh, through fraud and abuse.
Я бачу лідера, який намагався набрати найбільшу кількість голосів на нещодавніх виборах шляхом обману. Я бачу реальні проблеми.
Um, I see a real problem.
Іншою подібною проблемою є переміщення бойовиків Талібану на пакистанську територію, де американські війська не мають права їх переслідувати. Спроби Пакистану самим очистити територію від талібів не мають успіху. У шістдесятих роках в'єтнамські бойовики переховувались і черпали ресурси в Камбоджі і Лаосі. Аналітик Інституту Брукінса Майкл О'Генлон зазначив, що скептицизм щодо перемоги в Афганістані зростає не лише у суспільстві, але й серед самих демократів.
Who are overworking so hard, risking so much in Afghanistan right now. Uh, I would also like to thank the International Republican. I know the American public's support for this war is declining.
Я знаю, що підтримка цієї війни американським народом зменшується. Люди дедалі частіше запитують, чи слід нам бути там, чи це перетворюється в другий В'єтнам.
People have a lot of questions about whether we should be in Afghanistan, whether it's becoming the next Vietnam.
У В'єтнамській війні загинуло понад п'ятдесят вісім тисяч солдатів США. У війні в Афганістані поки що одна тисяча. Це наразі, мабуть, єдина найбільша позитивна відмінність. А тим часом президент Обама не поспішає задовольняти запит генерала Маккристала надіслати в Афганістан додаткових сорок тисяч солдатів. Перш ніж збільшувати військовий контингент у цій країні, він закликає законодавців і Раду національної безпеки розробити чітку стратегію ведення війни в цій країні. Марія Юнко, Голос Америки.